Всім привіт! Мене звати Дані, і сьогодні ми будемо грати в Roblox в режим Build a Boat for Treasure. І сьогодні я буду грати не один, зі мною буде грати мій друг Кирил. Він зараз зайде. Кирил, привіт.
Привіт. Дай. Так, я кидаю тобі запрос. Приймай.
Я вже починаю.
Все добре. Це в мене новий аккаунт, тому в мене тут майже нічого нема. В мене тільки пару блоків. Давай, ти построїш, потім я построю.
Я будую.
Давай. Треба якось його в длину будувати, типу, щоб вмістилось два мотори.
Ой, що я наробив?
Що ти наробив, да?
<laughs>
Щоб вмістилось два мотори. Давай його в длину, а не в ширину строїти, щоб ловкіше їздити.
Не тільки в довжину треба.
Ну, це да, але просто можна так, щоб краще їздити.
Все хватить в довжину.
Добре, в довжину хватить.
Опс.
Так, я ставлю свій мотор. Так, я його поставив. Я ставлю крісло своє. На всяк випадок я ось тут поставлю просто по приколу ось такий прапор.
Нас треба оббункерувати.
Да, давай. Я теж роблю. У мене дуже мало ресурсів. Зараз в мене вони вже всі закінчаться.
Тут трішечки помилився. Ой-ой-ой, куди я почав ставити?
Чекай, я просто хочу всі блоки вже витратити, якщо так вже пішло. Все, всі блоки витратив, всі стройматеріали. Я сідаю.
І чекаєш мене.
Став своє крісло. Ой, на всяк випадок я ще хочу поставити це крісло просто перед нами. На всяк випадок, якщо в нас то зламається.
Упс. Знов я неправильно починаю будувати.
Давай, наді мною став.
Як я над тобою хочу. Ти хочеш поставити.
Ось тут ти його став. Дивись. Прям з самого зверху.
Добре.
Все, така міні-кімната виходить.
Ай, закінчився в мене камінь так.
Хочеш, я знаю, як можна зробити. Давай свої тіпи помістимо крісло внутрь. Ось так, все, став.
Помісти.
Стінка став. Класно, криша буде два сундучки.
Тільки мені треба зараз крісло поставити.
Все, тепер в мене точно закінчилось.
Упс. Трошки якось.
Все, да, ідеально, просто ідеально.
Треба ще трошки блоків. Як я думаю.
Я можу крутанути за 5 gold одне. Таку штучку, мені падає всяка фігня. Хочеш, я тобі зараз ще дещо поставлю тут? Чекай. Я зроблю нам кришу дуже хорошу. Дуже добру кришу зроблю. Зараз. Дивись, яка дуже прикольна криша. Така маленька. <laughs>
Угу.
Я тобі теж поставитиму крісло таке маленьке тебе. На всяк випадок.
А як мені зайти тепер?
Навіщо ти забудував?
<laughs>
О, я знаю, куди оцей прапор можна поставити, його краще сюди поставити.
А я що, в три блок? Чи в чотири? Напевно.
Ні, ти в три блоки, напевно.
А мені мотор замішає. Треба зараз добудувати те, що я зламав. І отут от пробурити.
Давай.
Я пробурив. Ой, я застряв.
Давай, проходь, проходь і застрой. Все, застроїш?
Пісок.
Застрой. Так. Ще. Ще. Все. Я включаю воду. Все, я включив воду, поїхали. Давай, налів.
Куда? Двоє кудись. Два мотора — це погано.
Ні, чекай, давай не два мотори. Зараз я рулюю, потім, коли мій зламається, ти рулюєш.
Давай по локації.
Да, давай, одну локацію я, одну ти. Це рахується як локація?
Це, да. То що тут є перешкоди.
М-м.
Кирил. Піу. Я нажимаю мішень. Що це за антена?
Я не знаю. Все, давай ти рули.
А, я неповоротливий. Бух!
Капець ти.
Куда мене повезло? Я задом.
Ого, задом давай, задом.
<laughs> А, вообще.
Класно взагалі. Даня, ти зараз мотори наші зламаєш.
Я знаю, це я не спеціально. Ну що?
Все, я тепер.
О, вот бачиш, Кирил.
То що, я ось так.
Тут соми. Наші мотори.
Ну я ж казав.
Ну я ж не. Це ж не я. Я не спеціально поламав їх.
Так ж ти мог просто дати вперед, а потім розвернутися.
А у нас дирка ззаду.
Ну, я розумію, так що я сажусь наперед.
А я не можу. <laughs> А, я на твоє крісло сів.
Ну, це вже твої провини, що ти не можеш. Давай. Ой, я там під тобою ламається.
А, ура!
О, ти сів! Happy birthday to you, Даня.
По нам шмаляють, ура!
Да, вона шмаляють картами.
І ще шарами.
Якимось, да, якимось шарами, да.
З пушок. Сундуки!
Ну, я ж казав, сундуки пригодяться. Вони захищають просто.
Якщо побудувати плот з сундуків.
Він не розпадеться.
Ну да.
Ого, ти бачив, як ми ровно, ровно тільки що пройшли рівно? Дивись, дивись, дивись.
Ва! Капець! Обалдеть!
Капець, як ми там переходимо, але ми тут вже вріжемось.
Да.
Ай.
Це вже для нас зад, а то це вже для нас перед, да?
Да, якось так все попереду. Вже якось. Але ми, мені кажеться, не допливемо до останнього.
Да.
Хоча можемо.
Ми вже на якихось кришталах.
О, все, ми розвернулись передом майже. Ой, ні, нас обратно розвертають. Ну, перед свою собою пожертвував. Нічого страшного. Так що, мені кажеться, ми ще зможемо. Ми виживемо. Мені не віриться, що ми програємо. Ні. Даня, ти там ще сидиш?
Так?
Там ззаді тебе дирка.
Де? А. О! Дирка!
А я в нормальному місці.
Можна до тебе сісти? <laughs>
Ні, ти не сідеш. Ти не сядеш до мене.
У нас вже наша антенна відвалилась, якась штука.
Да, я бачу, яка нам прочищає трошки путь.
Ну, зовсім капітку. Але.
Ну, прочистила лумпу. Два олів... Ну, один олівець. Давай лумпу, лумпу, лумпу.
Лупу!
Лумпу. Давай бутильок, бутильок, бутильок. Ну, ні.
О!
Ми, ми горимо.
Бутильок! Він нас підпалив.
Так, ми на якийсь кальмарах, які нас можуть, напевно, захватити. О, ні, тут просто волна.
Цунамі!
Ой, да, ці кальмари нас, напевно, можуть затримати.
Уї,
А, ні, не можуть. Просто типу цунамі. А тебе нас нічого не дивує, що ми, типу.
Боком?
Да.
Та ні, взагалі.
Тим паче перевернеться.
Ва. Приг.
А якщо б ми попали на цю локацію?
Чого я встав?
Ой, я не знаю, чого ти встав.
Мене з собою встало. Ху.
А, бо тебе стільчик поламався, ні?
Ні, я случайно кнопку прыжка нажав.
Випадково?
Так. По нам шмаляють цими зеленими, червоними.
Червоними, різними, риба фугу це, напевно.
Так. Ва, нам на мою сторону переклонилось.
Ого, мені везе.
Ми вже на.
А ні, мені не везе.
Ми вже майже на останньому.
Дань, я спригнув. Случайно.
А я помер.
Ми були вже на останньому? На передостанньому?
На майже останньому.
На передостанньому. І ми вмерли.
Мені 80 gold дали.
А мені дали два сундучки, ще три сундучки, ще чотири сундучки.
Капець, тобі багато сундуків надавали. Мені тільки три таких червоних. А відкриваю rare.
Так, давай відкриємо ящик за 45.
Rare.
У мене за 45 можна, тому за 45 відкриваємо.
Ну, мені не так і повезло. Я ще раз відкриваю.
Я uncommon відкриваю.
А я відкриваю ще раз rare. Камінчики, шарики.
Так, я можу ще uncommon один відкрити.
Я uncommon.
І ще один зелененький можу відкрити. Так, давай побудуємо такий плот, типу, щоб він був такий товстий, типу, але не, типу, великий. Щоб проходити перешкоди дуже добре. Давай.
Давай.
Давай кожен побудує свій плот.
Давай. Ні, не давай.
Ну, добре. Так. Навіщо це ти робиш?
Не знаю.
Просто, так. Я просто знаю, де я буду сидіти.
І я теж.
І де ж ти будеш? Даня, убери цю штуку.
Добре.
Вже не треба.
Я вже сижу, я готовий, капітане. Починаю. <laughs>
Не треба.
А я хочу.
Розумію, що хочеш, але хотіти можна багато чого.
Запасні крісла.
Де? Крісла запасні. Дивися!
Ти в віконце дивишся.
Клас. Клас, клас. <laughs> Чого в мене ноги під віконцем і руки в віконці? Ми будемо літати.
Давай.
<laughs> Шарики. Можна вже плести.
Ой, зараз.
О, мій двигун треба. Мені двигун треба. Упс.
Нижче став.
Я знаю. Упс.
Все, ось так. Я свій поставив.
Я знаю.
Давай поміняємося кріслами місцями, тому що не, якось незручно.
Все одно.
Ну, добре. Давай, перший локацію ти чи я?
Ти.
Добре.
О, все, більш-менш.
Давай, поїхали. Запускаю. Ой, це якось. Даня, а навіщо ти шарики пустив?
Я не пускав їх.
Даня! Ми зараз політимо.
Полетіли.
Даня! Ти ж. Ну, дякую, ти нам зробив погано.
<laughs> Я хочу політати.
О, все, відпусти, відпусти, відпусти. Все, давай.
О, я молодець.
Давай, ти молодець. Так, давай. Ой, я вріз. Таня, запускай шарики, запускай быстріше.
Я їх запустив, вони не встигли надутися.
А давай попробуємо дуже маленький плот, але на шарах.
Давай.
Давай, я строю плот, ти шари.
Ну, окей.
Ну, на всяк випадок ми построїмо ще і моторчики на ньому. Якщо якось там щось станеться.
А вот це от треба.
Ну, можеш перед кораблем поставити.
Отак от зроблю. Зараз усіма сундуками, які в мене є. У мене ще таких от 13. Отакий один мені випав.
Так, я зараз строю.
Можу купу палуб набудувати. Дверей. І ззаду ще можу тут набудувати.
Добре. Можеш прибрати один зі своїх сундуків, який мені дуже сильно мішає зараз. Ось там, де я стою, їх прибери, будь ласка. Так.
Все, ось сюди, куди я поставив дерев'яні такі штучки, став сюди шари.
А куди камеру ставити? Давай сюди камеру.
Ось сюди, ні, дивись, де. Де така штучка ось. Бачиш, ось така стоїть? Треугольник нібито. Ось туди став.
Поставив.
Молодець. Так, все, давай ставимо крісло, ставлю я. Звичайнісіньке. І ставлю мотор. Є, все, я поставив своє.
А в тебе є ще блоки, щоб.
Так позаставляти?
Вокруг. Так.
Зараз всі витрачу на це. Але мені кажеться, вона нам навпаки буде заважати, але добре.
Я свій мотор забув поставити.
Став на всяк випадок, але мені кажеться, що він може і пригодитись, тому я кажу на всяк випадок.
Капець, ми тут багато наставили.
В тебе є там шари багато?
Ну, тільки три. Я вже поставив.
Добре. Так. Все, я всі свої матеріали поставив. О, ні, ще не всі. Ось такі. Все, це всі матеріали, які в мене є, я поставив. Ні, в мене ще два є. Так, все, це точно всі. Давай, став двигун свій і крісло, і поїхали. Даня.
Зараз крісло.
Двигун нижче постав.
Та ні, так нормально.
Давай, постав двигун нижче. Нижче.
Та не треба.
Ну добре, поїхали. Поїхали, давай, запускай ці махіну цю, запускай. Запускай ці шарики.
Баба!
Запускай шарики.
Я камерою управляю. Моя камера.
Ой, вони нас не піднімають.
Ну, того, що нас трима. Камера моя! Дивися. Дивися, там моя камера.
Прикольно. Так, відпусти шари, вони нам навпаки заважають тепер. Дань, відпусти шари.
Вони так кружляють, прикольно.
Дань, ти їх на останній локації включи, щоб ми пройшли там.
Там.
Там вже буде, типу, ми будемо падати там. І там треба буде вони. Типу, щоб ми не дуже сильно впали.
А, до нас один сундук прицепився.
Ні, це я його. Ти його так поставив, що він так робить. Так, давай, в'їжджаємо в локацію, готовся, ти. Перший невдовзі.
Я на камеру зайшов случайно. Та що ж, чого в мене камера врубилась?
Я не знаю.
Підніміть нас.
О, є! Підняла. Давай.
Знову в мене камера активірувалась. Краще її вже поламало би. Хто керує, я не розумію.
Ні, я не керую.
А що, я рулюю вправо, воно рулює вліво.
Так, давай краще я буду рулювати.
Ні, знаєш, о, тут уже ти.
Все, тепер я, моя локація. Так, чекай. Даня, відпусти ці.
У нас тільки, а, ну, наші шари не доживуть до останнього.
Доживуть чи ні?
Не доживуть.
Не зрозумів. Спробуємо.
Так, давай в локацію. А, так дивись, тут не рулюй поки. А, давай, тобі збирайся.
Зараз.
Так. Та ж рулюй нормально.
Та я не знаю, я рулюю, але воно їде в іншу сторону. Я вперед зараз їду.
Тож я кажу, давай я буду рулювати. Все, моя локація, давай я. Даня. Тут піца нас атакує.
Чо ноти з прошлої?
А чого ноти з іншої локації тут?
О! По нам роботи шмаляють шариків, моїх уже нема, а камера десь ще там пливе ззаду нас.
Серйозно? Вона ще
Вот, тут капець!
Прощай.
Тут капець там.
Пока.
А я не помер, походу.
Що, будемо вже прощатися з нами, з нашими друзями.
Я не розумію. О.
Все, друзі. Ми будемо закінчити цей відеоролик.
Всім пока.
Всім пока.